Доброго ранку! Сьогодні субота, і мої рослинки потребують поливу. Тиждень вони простояли на вікнах, тому що довелось через проблеми із освітленням розмістити їх якнайближче до освітлення. Це, звісно, вікна. Нічого страшного. Ми все переживемо. Головне, без російського міра. Без світла, без опалення, але без них. Я хочу вам розказати, як я поливаю свої рослини у зимовий період, так, щоб не було переливу і щоб вони почували себе якнайкомфортніше, не відбулося загнивання коріння, не причепилася чорна ніжка. Дуже гарний метод. Якщо вам сподобається, можете собі використовувати, і у вас взагалі не буде проблем ніяких із дозуванням поливу. Ось у мене є водичка. І ось є така штука. Набираємо водички. Яким розчином я поливаю? Якщо ви додивитесь це відео до кінця і підпишетеся на мою сторіночку, у слідуючому відео я підготую про те, чим я поливаю рослини, що я використовую для їх підкормки, щоб вони були зелені, гарні, щоб розвивалася шикарна коренева система. А поки що ми дивимося, як правильно полити їх, щоб вони себе почували дуже добре. Ось ми набрали водичку. У нас є рослинка, яка просохла за тиждень, дуже гарно просохла, тому що їх треба так полити, щоб не було лишньої води, щоб зимовий період, звісно, вони стільки не використовують вологи. І тому ми беремо стаканчик або горщечок і дуже акуратно по краю, не заливаючи серединку стволика, капельками, щоб водичка протекла по стінках стаканчика, проливаємо. Ми бачимо, самі дуже візуально ми гарно бачимо, як водичка потекла по корінню. Ось. І все. Багато поливати не потрібно. Цього вистачить.
Ось у нас є рослинки із горшечках. В горшечках дуже гарні, насичено зелені, почувають себе дуже добре. Нічого страшного, що немає підсвітки, хоча її дуже потрібно для таких молодих рослин. І ми собі, головне не перелити. І ось ми по краєчку прокапуємо. Але прокапуємо так, щоб водичка стекла і внизу витекла. І внизу витекла, от капельки викапують. Тільки капельки, кілька капельок капне із дірочок внизу. Ми знаємо, що ми добре полили, що рослинці вистачить цього. І ось ми так робимо. З усіма своїми рослинками, які отримали те, що їм потрібне, і будуть собі далі чекати нашого поливу. Поливаю я не часто, до повного просихання. Ось ми бачимо, яка у нас гарна коренева. Це у нас сорт дуже гарний, дуже гарно розвивається, царська наречена. І ось я дуже люблю садити рослинки у прозорі горщички і спостерігати, як йде розвиток їхньої кореневої. І я бачу, якщо щось пішло не так, я зразу стараюся її вийняти, роздивитись коріння і пересадити. Ось, ви бачите, мені довелося всі рослинки молоді, це мій молодий дитячий садочок, весь розкласти на вікнах. Але нічого страшного, ми переживемо цю зиму і таким методом. Але ми всі знаємо, що ми повинні пережити цей момент, тому що є ті, кому гірше. Дякую за те, що ви додивились до кінця. У слідуючому відео я вам розповім, що знаходиться у водичці для того, щоб рослинки мої гарно росли, розвивалися, але не витягалися. Дякую за увагу.